Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Володимир Соколовський, я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор-органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про баротерапію у барокамері OxyHelp. За останні дні ми отримали багато звернень із запитаннями, для чого використовується барокамера, як вона працює та як лікуються киснем. Для того, щоб в організмі нормально функціонували всі органи та системи, кожній його клітині необхідний кисень. Якість газу теж має важливе значення. Киснева барокамера – це спеціальний медичний пристрій, який створює всередині себе підвищений тиск і високу концентрацію кисню. Пацієнт, перебуваючи в барокамері, дихає чистим киснем, який подається під тиском, що дозволяє наситити тканини організму киснем набагато ефективніше, ніж при звичайному диханні. Цей процес триває до тих пір, поки пацієнт знаходиться всередині капсули. Киснева терапія ефективна при лікуванні багатьох захворювань. Застосовується барокамера для лікування ран. Барокамера сприяє швидкому загоєнню ран, опіків, пролежнів. Для лікування захворювань серцево-судинної системи, покращує кровообіг, знижує ризик інфарктів та інсультів. Для лікування захворювань нервової системи, допомагає при травмах головного мозку, інсультах, розсіяному склерозі. Застосовують кисневу барокамеру при захворюваннях дихальної системи. Киснева барокамера покращує функцію легень при хронічних обструктивних захворюваннях легень, пневмонії та інших захворюваннях. Використовується барокамера для лікування анемії, аутизму, захворювань суглобів, в офтальмології, дерматології, стоматології і при багатьох інших захворюваннях. Призначається баротерапія з профілактичною метою для покращення адаптаційних сил організму, швидкого відновлення після вірусних інфекцій, усунення синдрому хронічної втоми, нормалізації сну, метаболічних процесів, зменшення збудливості нервової системи та покращення загального самопочуття. Пацієнт лягає в спеціальну капсулу, яка герметично закривається. Потім всередині капсули створюється підвищений тиск і подається чистий кисень. Тривалість сеансу і тиск визначаються лікарем індивідуально для кожного пацієнта. Лікування в барокамері безболісне і безпечне.
Процедура добре переноситься більшістю пацієнтів. І що саме головне, поліпшення стану здоров'я може бути помітним вже після кількох сеансів. Багато людей відмічають поліпшення загального самопочуття вже після першого відвідування. Курс лікування оксигенотерапією призначається лікарем залежно від захворювання та показів. В середньому проводиться 5 сеансів на тиждень. Баротерапія не потребує особливої підготовки. В день проведення сеансу варто прийняти душ. Перед процедурою не рекомендовано наносити декоративну косметику, парфуми, дезодорант. За 2-3 години до процедури не вживати їжу. Процедура проводиться в спеціальній капсулі барокамері OxyHelp. Сеанс триває 45-60 хвилин. Тому не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.